Українські замки — це не просто архітектурні пам'ятки. Кожен камінь тут пройнятий тисячами історій про лицарську доблесть, королівські інтриги, криваві битви і нерозгадані досі таємниці. Ці фортеці пережили цілі епохи, зберігаючи у своїх стінах відлуння минулого. Сьогодні ми відправимося у подорож сімома е, найзагадковіших замків України, де легенди переплітаються з реальністю, а історичні факти часто виявляються дивовижнішими за будь-які вигадки. Хотинська фортеця — нескорений бастіон Поділля. Історія заснування. Коріння Хотинської фортеці сягають глибини віків. Ще у десятому столітті на цих скелях височіла дерев'яна слов'янська твердиня. Але справжній розквіт почався у тисяча триста двадцять п'ятому році, коли молдавський воєвода Олександр Добрий звелів збудувати кам'яну фортецю. Протягом наступних століть вона перетворилася на могутню цитадель з потужними стінами завтовшки до п'яти метрів. Історичні факти. У тисяча шістсот двадцять першому році під стінами фортеці відбулася грандіозна битва, де шістдесят тисяч українських козаків зупинили тристатисячну турецьку армію. У підземеллях зберігалися таємничі ходи, якими користувалися розвідники. Сьогодення. Зараз Хотинська фортеця – це музей під відкритим небом. Щороку тут проводять фестиваль середньовічної культури, де тисячі туристів можуть відчути атмосферу давньої епохи. Олеський замок – королівське прокляття. Історія заснування. Перші згадки про замок датуються тисяча триста двадцять сьомим роком. Спочатку це була невелика фортеця на пагорбі, збудована галицько-волинськими князями. У десятому, п'ятнадцятому столітті замок перейшов у власність польських магнатів, які перетворили його на розкішну резиденцію. Історичні факти. У тисяча шістсот двадцять дев'ятому році тут народився майбутній король Польщі Ян третій Собеський. У вісімнадцятому столітті в замку знайшли скелет у золотих обладунках, можливо, поховання князя Данила Галицького. Сьогодення. Сьогодні Олеський замок – це філія Львівської галереї мистецтв. Тут зберігається унікальна колекція старовинного живопису та скульптур. Підгорецький замок – український Версаль з привидами. Історія заснування. Збудований у тисяча шістсот тридцять п'ятому — тисяча шістсот сорокових роках для коронного гетьмана Станіслава Конецпольського. Архітектор Андреа дель Аква створив справжній шедевр – поєднання оборонної фортеці з розкішним палацом у стилі Ренесансу.
Історичні факти. У дев'ятнадцятому столітті замок перетворили на психіатричну лікарню. Так-так, вам не почулося. Тут зберігається єдина в Україні колекція австрійських карет вісімнадцятого століття. Сьогодення. Зараз Підгорецький замок потребує реставрації. Частина приміщень закрита для відвідувачів через аварійний стан. Золочівський замок. Прокляття китайського палацу. Історія заснування. Збудований у тисяча шістсот тридцять четвертому — тисяча шістсот тридцять шостому роках для польського короля Яна третього Собеського. Особливістю замку став так званий китайський палац, екзотична споруда у східному стилі. Історичні факти. У дві тисячі двадцятому році під час реставрації знайшли таємний хід, завалений кістками. Ведмежа яма – підземна в'язниця, де знайшли скелети зі слідами жорстоких катувань. Сьогодення. Сьогодні у замку діє музей, особливо популярний серед туристів китайський палац, де відтворено інтер'єри сімнадцятого століття. Паланок, Мукачево. Фортеця, яка ніколи не здавалася. Історія заснування. Перші укріплення на цьому місці з'явилися ще у дев'ятому столітті. Кам'яну фортецю збудували у чотирнадцятому столітті за наказом угорського короля. Історичні факти. У тисяча шістсот вісімдесят п'ятому році, тисяча шістсот вісімдесят восьмому роках княгиня Ілона Зріні тримала облогу проти австрійців протягом трьох років. У вісімнадцятому столітті тут була перша в Україні тюрма для політв'язнів. Сьогодення. Сьогодні у фортеці діє історичний музей. Щороку тут проводять фестиваль середньовічної культури. Свирський замок. Занедбаний шедевр. Історія заснування. Збудований у п'ятнадцятому столітті шляхтичами Свирськими, особливістю замку були розкішні італійські сади, які вважалися найкращими в Україні. Історичні факти. У дві тисячі вісімнадцятому році знайшли скелет у лицарських обладунках, який стояв, ніби чекав когось. Замок мав унікальну систему підземних ходів, частина з яких досі не досліджена. Сьогодення. На жаль, замок перебуває в занедбаному стані. Лише частина території доступна для відвідувачів. Звичайно, шкода, що так цей замок не дуже. Я би на місці українців почав би відбудовувати, реставрувати, реставрувати цей замок.
Кам'янець-Подільська фортеця. Квітка на камені. Історія заснування. Перші укріплення з'явилися тут у дванадцятому столітті. Кам'яну фортецю збудували у чотирнадцятому столітті литовські князі. Історичні факти. Фортеця ніколи не була взята штурмом. Турецький період тут був підземний гарем. Сьогодення. Сьогодні це один з найпопулярніших туристичних об'єктів України. У фортеці регулярно проводять історичні реконструкції. Ну і що ж, закінчення відео я оціню ці замки. На останньому місці я кладу замок е, Свирський. Чому? Бо він трохи занедбаний, все ж таки не хочеться розреставровувати, хоча б я на їхньому місці реставрував би, тому він трохи в поганому стані, тому я кладу його на останнє. На шостому місці так само занедбаний замок, ну, деякі частини все ж таки цих замків не повністю, а деякі частини. Підгорецький замок. Він також чуть-чуть, певну частину, все ж таки не повністю замок занедбаний. На п'ятому місці я поклав Золочівський замок. Чому ми тут трохи про китайський палац, не дуже про українську культуру, хоча з особливостей збудований для польського короля Яна Третього Собеського. А так, то більш такого цікавого більше нічого нема. На четвертому місці Олеський замок. Е, дуже цікаво, що згадка дуже давно, тисяча чотириста двадцять сьомий рік. Тут може бути таке, що це Данило Галицький, але нема, тому це досить класна така пам'ятка. Починаю топ три. Третє місце у нас Паланок. Е, по-перше, це близько до мене, це Закарпаття. Закарпаття. Дуже цікава і ще цікава історія про Ілону з Рівні, яка облогу тримала три роки проти австрійців. Тому дуже цікаво. Друге місце Кам'янець-Подільська фортеця. Не поклав її на перше, потім здогадаєтесь чому. Це дуже гарний замок, дуже найкращий замок, це сусіднє село Хмельницьке. Я би там хотів би хоча б раз побувати в тому замку. І на першому місці, відповідно, Хотинська фортеця. Чому? Бо це Чернівці, це мій рідний, моє рідне місто. Хотин, я не самого Хотина і самого міста Чернівці, але так як це в області, тому він найкращий для мене замок. Та і плюс він також гарний, як на мене. Тому, ну і давайте закінчення. Вічні вартові минулого. Ці замки не просто музейні експонати, вони живі свідки нашої історії, які продовжують боронити свою таємничість. Кожен камінь тут пройнятий духом минулих епох, кожен коридор хранить нерозказані історії. Можливо, саме зараз, коли ви читаєте ці рядки, слухаєте ці рядки, десь у темних залах Хотинської фортеці знову з'являється привид білої пані, а в підземеллях Олеського замку Лунають кроки чорної графині. Історія ніколи не закінчиться, вона просто чекає на нових дослідників. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть у коментарях, які ви ще замки хочете побачити у моїх випусках. І чи ви хочете, щоб я зробив такий великий випуск, випуск, де оцінюю топ п'ятдесят замків України чи топ сто п'ятдесят замків України. Це все пишіть у коментарях, буду радий почитати вашу думку. А ми будемо закінчувати. До зустрічі!